Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка! Запрошую вас до країни грамоти. Малята, нумо пригадувати. Букви ми пишемо або читаємо, а звуки ми не бачимо, ми їх чуємо або співаємо. А як називаються звуки, які ми співаємо? Так, правильно, голосні. Тож нумо їх співати. А, О, У, Е, И, І. А яким знаком вони позначаються на схемах? Так, правильно, червоним кружечком. Молодці, малята! Сьогодні, малята, ми познайомимося із приголосними звуками. Ці звуки ми теж не бачимо, але вони відтворюються за допомогою голосу та шуму або тільки шуму. Шум створюють наші губи та зуби і язичок. Сподіваюсь, малята, ви все зрозуміли. А зараз пропоную вам послухати вірш. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Малята, ви щойно прослухали вірш. А тепер скажіть, який звук найчастіше зустрічається у віршику? Так, правильно, звук М. Нумо визначати, який звук М? Голосний чи приголосний? Вимовляємо звук М. Коли вимовляємо, наші губи міцно стиснуті, а потім різко розкриваються. Вимовляємо ще раз М. Звук М вимовляється за допомогою голосу і шуму, а отже він приголосний. І на схемах ми будемо позначати однією рисочкою. Малята, уважно послухайте ці слова.
Місто, місяць, Міла. На початку цих слів ми чуємо звук М. Отже, перед голосним І звук М пом'якшується, а пом'якшені звуки на схемах ми будемо позначати двома рисочками.
А тепер промовимо ці слова разом. Місто, місяць, міла. Отож, малята, на схемі тверді приголосні звуки ми будемо позначати однією рисочкою, а пом'якшені приголосні звуки двома рисочками. Запам'ятали? Молодці! Діти, звук М та звук М на письмі позначається літерою М. Літера М є велика і мала. Послухайте вірш про літеру М.
Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички. Узялись вони за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Малята, поміркуйте, на що схожа літера М? Так, на дівчаток, які взялися за руки. Літеру М можна зробити з конструктора, написати, викласти із лічильних паличок, показати руками, зліпити із пластиліну. Малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Впізнай звук». Правила гри такі. Уважно розгляньте картинку та назвіть предмети, назви яких починаються зі звука М. Тож нумо грати. Молоко, морква, морозиво. Тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно. Молодці, малята, ви правильно назвали предмети зі звуком М.
Малята, нумо пригадувати, де ми сьогодні побували. А які бувають звуки? А приголосні звуки які бувають? Так, приголосні звуки бувають тверді та м'які. А як вони позначаються? З якою літерою та звуком ми познайомилися?
Так, правильно, ми познайомилися з літерою М та звуком М. А чому звук М приголосний? В яку гру грали? Молодці, малята, ви розумнички. Пропоную вам намалювати предмет, назва якого починається на звук М. А я буду чекати на ваші світлини. Шановні батьки, закріпіть з дітьми знання про голосні та приголосні звуки, адже їх розуміння полегшить дитині навчання в школі та закладе міцний фундамент для її мовної культури. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!